Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Один плюс один продовжує марафон «Єдині новини». Руслан Шаріпов, Ната Островська і про повернення військових до цивільного життя. Говоримо далі, що дратує наших бійців, яких слів варто уникати нам всім у відносно мирних містах і чого у моральній підтримці бракує військовим.
Поговорити про це ми запросили Оксану Збітнєву, керівницю Координаційного центру з психічного здоров'я при Кабінеті міністрів, а також Данило Кравець з нами, це молодший сержант Центру відновлення особового складу Збройних сил України.
Ну і пан Данило пережив сто сімдесят п'ять днів російського полону. Про свій досвід після повернення до цивільного життя буде говорити, готовий ділитися. Дякуємо вам за це. І одразу от постає таке запитання. Кожен з нас на вулиці бачить військового сьогодні. Е, висловлює неймовірну подяку всередині, неймовірну гордість відчуває, коли бачить його, але не знає, чи варто підходити, чи потрібно дякувати, чи потрібно навпаки не звертати увагу, чи потрібно акцентувати погляд на ньому. Давайте от про все це поговоримо. Як потрібно діяти, коли бачиш військового?
Давайте, тому що ця розмова дуже незріла і про неї треба говорити. І саме цьому, цим питанням складним і водночас простим присвячена там комунікаційна ціла хвиля Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яка є ініціативою першої леді, питанням тому, того, як поєднати різні досвіди. Ми всі з вами люди з досвідом війни. І ті, хто а, повертається, і ті, хто адаптується, і ті, хто адаптується на якомусь новому місці, і ті, хто в бомбосховищах, і ті, хто втратив все, але не втратив життя, дякувати Богу. І це все різні всесвіти, і це все різні досвіди. І ти ніколи не знаєш, хто поруч з тобою на зупинці, або в метро, або в черзі в супермаркеті. І не завжди ти можеш навіть по зовнішнім якимось ознакам сказати, це колишній військовий, там, чи це ветеран, ветеранка, а, а може це чоловік, який з дружиною майже два роки має про сина звістку, зниклий безвісті. Тобто ти не знаєш, з яким досвідом є людина. І тут є надважлива така порада і рекомендація. Мені, е, знаєте, така метафора прийшла на думку про те, що ми маємо випромінювати, певно, що терабайти любові і поваги для того, щоб ці всі досвіди е, поєднати і адаптувати.
Ви маєте на увазі це по відношенню один до одного, так, в суспільстві?
Один до одного, один до одного в першу чергу. Але й певною мірою є питання, які не варто говорити, лінії, які не варто переходити.
Але з цим є проблеми з терабайтами любові, тому що суспільство зараз таке, знаєте, легкозаймисте у нас.
І в буквальному сенсі я додам, Наталія, до твого запитання, що це терабайти іноді, знаєте, такої ненависті, якщо ми говоримо про соціальні мережі, в буквальному сенсі.
На жаль,
Так, але е, я вважаю, що найбільше випробування на гідність нас чекає попереду. Це про те, як ми зможемо переплавити а, цей травмуючий досвід, цей жахливий досвід. І мірило в тому переплавлення буде єдине, скільки в людині людини. І це випробування для кожного абсолютно. Але втім, знаєте, є і на сайті how you dot com програми «Ти як», ми саме зібрали такі поради і рекомендації, ну, майже на усі випадки життя, про те, як, як вибудовувати взаємодію оцих різних досвідів.
А давайте ще у Данила запитаємо.
Давайте.
Данило, от ви просто, пані Оксано, сказали про те, що є якісь теми, які не варто зачіпати, є червоні лінії, які не варто зачекати, переходити.
переходити там.
Данило, ви коли повернулися з полону, що було най- найтяжче, коли ви от вже стали частиною цього цивільного життя?
Ну, насправді найважливіше, на що ми завжди наголошуємо звільненим і рідним звільнених, що кожен випадок є унікальним і кожна людина є унікальною. Якщо там говорити особисто про мене, я пропрацював цей полон все в голові ще там. І коли я вернувся, декількох зустрічей з психологом було достатньо, щоб стабілізувати цей стан. Тому я досить відкрито говорю про полон на всі теми, які цікавлять. Але для інших людей щось може бути сильно травматизуючим. Тобто це є дуже індивідуально, треба знати людину і треба її слухати в першу чергу. Тому що, як-не-як, кожен звільнений, ну, по ньому видно, про що він захоче поговорити, а про що він точно не буде говорити. І не випитувати зайвий раз. Він, він розкаже, якщо захоче, а якщо не захоче, то, напевно, воно і не потрібно вам.
А ви сказали, що пропрацьовували те, що у вас там було накипіло ще в полоні.
Так, так.
А як це робили? Можливо, ваш досвід знадобиться?
Е, ну, взагалі, я ходив до психолога з юного віку, і там, специфіка роботи моєї психологині полягала в тому, що постійно пояснювала, е, після того, як ми щось зробили, як це працює, і я це собі десь там запам'ятовував, і воно мені дуже е, було в пригоді.
Ну, наприклад, якусь таку історію.
Е, ну, добре, давайте з веселого тоді почнемо. Е, я любив гуляти там по локальному сектору і все в голові балакав зі своєю психологинею. І там припускав, як вона би мені відповіла, що б вона мені порадила. Е, десь близько місяця у мене тривали такі медитації, ходіння.
Згодом воно перестало працювати. І я почав пробувати займатися арт-терапією. Коли назбирувались емоції, я там знаходив кусочок паперу, переважно це були кусочки пачок сигарет, просив олівця і там малював каракулю, і шукав якісь певні образи в цій каракулі. У мене там назбиралось біля восьми таких малюночків, і я по собі відчував, що зразу легше стає. І також ще такий був у мене лайфхак, це коли лізуть дурні думки в голову, це піти і зробити якусь буденну справу, наприклад, попрати одяг. Там у всіх є воші. Найкращий спосіб – це прати речі. Речі їх не завжди хочеться прати, самі знаєте, <laughs> що вдома, що в полоні все однаково. От і я просто так, що три дні ходив їх прати.
Займали руки просто.
Займав голову просто чимось іншим, щоб дурні думки не лізли в голову. Я так і зараз спробую, якщо десь там раптом щось вилазить, не думати про це, йдемо щось робити інше.
Данило, це ви поділилися досвідом, як ви в полоні е, впоралися, так, з тим психологічним тиском.
Так.
А цікаво, коли ви повернулися з полону, ви кажете, що пропрацьовували з психологом теж уже фізично.
Угу.
Е, це обов'язкова процедура для кожного, хто повернувся з полону?
Так, це має бути обов'язковою процедурою для кожного. Ми, як Центр відновлення особового складу, цим займаємося, е, можна сказати, з самого початку, з першого обміну. Тобто там теперішні командири нашої частини, е, вони приймали перші обміни і працювали з ними. І оцей процес проходження реінтеграції, е, він є обов'язковий для кожного військовослужбовця Збройних сил України. І обов'язкове є спілкування з психологом. Але це також має там певні свої проблеми, тому що у звільнених є така штука, що їм важко проявляти ініціативу. І нам доводиться, ну, певним чином їх заганяти, просити: прийдіть, давайте поговоримо. Але зазвичай після першої розмови з психологом в людей появляється розуміння того, що воно працює, воно допомагає, відключається цей дурний стереотип, який у нас є, що ходять до психолога слабаки, і люди починають ходити, їм стає дійсно краще.
Пані Оксано, днями я писала інтерв'ю з військовим і на просте запитання, як рідні, що вони кажуть про вас, коли ви повертаєтесь з відпустки, як вам, коли ви йдете у відпустку. Рік він на Бахмутському напрямку, п'ятнадцять днів була відпустка, і він приїжджає додому і каже, мої рідні відповідають мені, що я став більш холоднішим. Потрібно взагалі акцентувати рідним на цьому, проговорювати це з військовим, казати йому, ой, як ти змінився. Як в такій ситуації діяти?
А родина а, має бути теплими обіймами, але і родина, і військовий або ветерани мають так само розуміти і усвідомлювати те, що час на адаптацію у когось може, може бути декілька тижнів, у когось, у когось декілька місяців. Що тут важливо? А ветерани і військові – це вже експерти з виживання. І їхні всі ресурси були мобілізовані на те, ресурси власні, щоб вижити. Це особлива пильність, це радари на триста шістдесят, на чутливість будь-якої небезпеки. І цей тумблер не переключається, коли ти повертаєшся додому навіть у відпустку.
І він каже, що спати не може ще.
І саме тому там різкі звуки, якісь різкі рухи, ветерани військові дуже пильнують за, ну, треба бути обережними з жестикуляцією, тому що це все є простір, за яким вони вже, ну, підсвідомо пильнують. І тут а, оці терабайти любові. Ем, не питати, коли ем, людина не готова говорити, але при цьому бути готовим слухати, коли людина відкривається. Ем, при цьому родина, маючи там е, ну, величезну кількість днів в очікуванні, там де, декілька днів може бути з цього, не маючи жодної звістки, да, про свого, про свого рідного, а вони так само виснажуються. І от знову зустрічаються два світи. І тут для родини терпіння і для військового так само. При цьому, що важливо точно всім розуміти, що діти, які є, ну, є в родині, їм потрібне пояснення того, що дивись, батько може усамітнитися, в нього є така потреба, або спить там десь окремо в окремій кімнаті. Але це тому, що, та, а не тому, що ти, щоб дитина не відчувала, що по відношенню до неї щось змінилося. І от з, з таких краплинок, з таких цеглинок стається те саме відновлення.
Пані Оксано, у мене теж запитання з власного досвіду. На Фейсбуці наштовхнувся на публікацію ну, дуже хорошого історика визвольних змагань Володимир Бірчак. Він зараз служить в Збройних силах України. Він написав про свій досвід повернення з фронту в цивільне життя. І мене вразив випадок, коли в містечку, де він мешкає, коли повернувся в відпустку, йшла процесія з поховальна, ховали хлопця, який загинув на фронті. І він описав цю процесію, що всі стали на коліно, віддали шану герою, але В тому числі помітив людей, які просто проходили повз і ніяк не реагували на цю процесію. Я був на цього тижня теж на заході, в кінці якого був аукціон, ну, на потреби Зе Ес У. І коли почався аукціон, половина людей встала і просто пішла. І я себе уявив військовослужбовцем з фронту, що мені би було би боляче, що от на захід прийшла така велика кількість людей, тут в кінці відбувається аукціон, який в тебе забере всього-навсього п'ять-сім хвилин часу, але пів залу, навіть більше, просто встала і пішла. І тут от питання. Психологи говорять, що цивільні теж потрібно якось відвантажуватися від війни, щоб зберігати психологічне здоров'я. А з іншого боку, є боєць, який приходить чи то на такий захід, чи то на таку процесію, і бачить оцю кількість людей, яких, якихось індиферентних, так, і їде на фронт з, ну, все одно з якимось тягарем, так, що не всі в країні розуміють, що війна. От де тут знаходити цей баланс?
А знаєте, баланс ми будемо знаходити ще довго. Це якісь такі нові навички, які ми собі напрацьовуємо з тим, як здобуваємо так само той досвід. І е, жодного мега-універсального рецепту не буде, але є от те, що ти гідно людини робиш або не робиш. І ну, це просте мірило. От я би повернулася ще до питання оцих розпитувань. Да, те, тут є дуже такий простий інструмент для кожної людини, такий фільтр. Да? Сам собі ставиш. Е, для чого ти це питаєш? Отам, а, а як ти воював, а чи ти вбивав, а що, а що такого було, чи такого? І якщо ти розумієш сам собі, що ну, тобі просто цікаво, і все, і ти пройдеш мимо, ну, то може і не варто.
Ну, знайти контакт з військовим, якось приділити увагу йому.
Е, а, е, контакт не розпитувати про те, що може бути для нього певний час е, тригером. Контакт можна знайти, не розпитуючи про війну.
А я про повторну травматизацію хочу ще запитати. Гучна історія є. Сьогодні зранку побачила відео в телеграм-каналі. Зараз в Т Ц К переводять реальних бойових військових або поранених, там різні випадки є. В Одесу вони заходять в маршрутку. І люди починають казати, чого ви зранку починаєте ці перевірки, а військовий емоційно реагує: я був, я воював, мовчіть. Ну, і, і його можна зрозуміти, напевно, це не перші люди, які йому кажуть, чого ти прийшов зі своїми перевірками. Як в мирному житті відбувається повторна травматизація військового? І що робити, щоб не допустити її?
Е, знову ж таки, е, це, це про те, та, що коли ти е, поважаєш досвід іншого апріорі, Коли ми будемо бережними і уважними, ти точно не, ну, не нашкодиш.
Бути людяними, так?
Але при цьому, е, знаєте, не соромно помилятися. Ми точно це будемо от як кристалики збирати, знаєте. Не соромно помилятися, е, соромно е, не визнавати то або не попросити того ж вибачення. І ви дуже е, важливу тему е, зараз е, акцентували про подяку і про вдячність. Насправді в самих військових і в самих ветеранів так само дуже можуть бути полярні думки щодо цього. А, і люди по-різному це сприймають, коли у, у тебе є прагнення просто висловити, щиро висловити, що ти вдячний. І навіть там, знаєте, мимоволі хочеться обійняти ту людину. Але при цьому е, сприйняття дуже різне. От, наприклад, одна наша героїня е, роликів, які зараз є е, в ефірі, вона говорить про те, я не, я не сприймаю, коли мені дякують, бо сама я вважаю, що я зробила замало. А, і це такі речі, коли ми можемо висловити цю вдячність поглядом, кивком голови, прикладанням руки. Та? І точно погано сприймають, коли ми на пориві такому хочемо купити, пригостити кавою або якимось тістечком. Ми не можемо переходити ту межу, де це вже про, е, про приниження, скажімо так.
Угу. Може образити, зачепити якось, так?
Тобто може образити і зачепити. До речі, і ветерани, і військовослужбовці дуже часто використовують в спілкуванні слово «я сам», я, я сам, я можу, та?
А от ви з власного досвіду скажіть, от що не потрібно робити нам, цивільним?
Не допомагайте.
Ну. Що дратує вас?
Е, є насправді одна така дуже велика проблема. Я там більш експертніший в плані звільнених з полону, але можу сказати і за загалом військовослужбовців і ветеранів, не треба робити цих людей якимись інвалідами чи неповноцінними. Той же полон – це є просто інший досвід, якого не було в інших людей, але люди звідти вертаються не такими ж. Є свої нюанси, але такі ж нюанси є там в цивільному житті. Вони є повноцінними, вони можуть робити все те саме, що роблять інші. Це є дуже велика проблема, і воно дійсно зачіпає, коли, ну, створюється відчуття, що ти якийсь не такий, так не має бути. Це велика проблема.
Будьмо просто справжніми, проявляємо людяність, якщо бачимо кивок або руку на серце. Мені сподобалось, як ви це сказали. Візьмемо собі на замітку.
А, а знаєте, що ще додам? От ми е, буквально е, вчора, позавчора записували новий освітній серіал на портал «Дія освіта» спільно з Мінцифрою, партнерами. А Данило, до речі, є е, там героєм е, однієї з серій. А, і Ем, ветерани ображаються, коли ем, та, там так само є два досвіди. Ветерани з дві тисячі чотирнадцятого року і з повномасштабного вторгнення. Коли ми е, почали ставити питання, як роботодавцям готуватися, що мають зробити роботодавці, то і тут питання, а чого не готувалися з чотирнадцятого, п'ятнадцятого? І ми так само ці всі нюанси, знаєте, і полутони маємо ловити.
Дуже дякуємо вам за цю розмову. Ну а далі ми будемо переходити до міжнародних подій. З нами були Оксана Збітнєва і Данило Кравець.
Данило Кравець.
Да.